Всім привіт! Сьогодні на огляді трактор КАТА КВ 904, який теж претендує на заміну тракторів МТЗ, тож пропоную вам подивитись цей огляд і, звичайно ж, зробити якісь свої висновки. І спочатку, звичайно ж, потрібно знати його ціну. На момент виходу відео такий трактор коштує 990 тисяч гривень. Періодично також на них бувають акції, знижки, тож ціну уточнюйте за телефоном. Як бачите, тут якісь цікаві короткі передні крила, розмір передньої резини 8,3 на 24. Диск, як бачите, розбірний і колія тут регулюється від 1,27 м до 1,45 м по центрам. До речі, заявлена вага трактора без спорядження 3 тони, але тут ще присутні грузи як спереду, так і ззаду на колесах. Також незрозуміле мені рішення встановити акумулятор ось тут під кабіну. Для чого це зроблено, чому не можна було його поставити спереду, традиційно під капотом, як на всіх нормальних, скажімо так, тракторах. Добре, про це ще поговоримо пізніше. Задні колеса, як бачите, тут теж розборні, і розмір задньої резини 14,9 на 30. Отже, з такими колесами і з такими регулюваннями трактор в міждурядку стає взагалі без проблем. Да, і заявлений агротехнічний просвіт тут 53 см. Що тут позаду трактора? Бачимо два виносних гідроциліндра, один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності. По нижнім тягам ось так вони виглядають, трішечки підсилені знизу полоскою. Заявлена вантажопідйомність трьохточки тут в 1200 кг. Є, як бачите, розетка під причеп, також пневмоконектор. По розподільнику він трьохсекційний. І, як бачите, до одної пари гідровиходів підключені магістралі для зручнішого під'єднання лопати від валу, тобто спереді є одна пара гідровиходів. Вал відбору потужності тут двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів за хвилину. По кабіні є додаткове освітлення, камера заднього огляду. Ну, в принципі, з цікавого поки все. Склоочисника позаду, як бачите, немає. В цілому ж зовні кабіна виглядає цікаво, до речі, вона встановлена традиційно на подушках. По дверям, як бачите, вони не на всю ширину кабіни, тобто є невеличка форточка ззаду. Ну, то потім детальніше вже вам покажу зсередини. Як бачите, також є дві ступеньки, паливний бак пластиковий об'ємом 70 літрів. Повітряний фільтр тут бумажний, я б сказав, він цікаво встановлений, трішечки незвична форма, бо є нормальні фільтра типу Donaldson. Скажу так, вони більш звичні для мене на китайських тракторах. Капот же відкривається традиційно спереду, піднімається вверх та тримається у відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Також бачимо два радіатора, основний і радіатор кондиціонера.
І якщо основний захищений захисною сіткою, то кондиціонер, на жаль, прийдеться знімати та продувати. По доступу до двигуна, в принципі, все плюс-мінус нормально. Бачив я і набагато гіршу ситуацію. Да, і ще що хотів би відмітити, мені подобається, як тут високо стоять повітрязабірники на катах. Можливо, це і не зовсім правильно, що він виступає настільки над кабіною, але все ж таки повітря, я думаю, попадає туди набагато чистіше. Генератор тут, до речі, встановлений потужністю 500 Вт. Ну і в загальному по двигуну це чотирьохциліндровий ютовський двигун потужністю 90 кінських сил, турбований, до речі, як бачите. Об'єм він має 4 літра. І з основного, що хотілося б сказати, це досить удачна модель двигуна, тобто він надійний, широко розповсюджений і гарно себе вже зарекомендував. Загалом ця конструкція, тобто двигун, коробка, мости, цілком вдала, нормальна, гарно скомпонована. Тож до них на цьому тракторі питань немає, я думаю, ніяких, а от всякі дрібниці, я сподіваюся, ви звертаєте на це увагу, як і я. Ну, в кінці відео я за них більш детально ще розповім. Звичайно ж, давайте ще глянемо кабіну, тобто саме місце оператора. Посадка тут нормальна, але ось одразу рычаг ручного газу. Ну, це саме дешеве, що є в Китаї, і стоїть він незручно. Добре, по пластику. Кабіна вся зашита, як і по бокам, є попільничка, бачите. Знизу все зашито. Ну, виглядає досить пристойно. Є органайзери всякі, ну, тобто більш-менш ви будете відчувати себе тут комфортно і можна нормально розміститись. Також рычаги всі доступні, все, в принципі, під руками. Є ось така панелька керування з правої сторони, як кондиціонером, освітленням кабіни. По коробці тут 3 діапазони, 4 передачі, плюс реверс. Отже, маємо 12 передач вперед та 12 передач назад. Взагалі, по зручності, ну, в принципі, сидіть комфортно, місця тут вистачає. Сама ж кабіна досить висока, простора, з гарним оглядом. Є все, що потрібно для комфорту, кабіна обладнана кондиціонером. Ну і, звичайно ж, тут є опалення, тобто пічка встановлена, і хочу зауважити, що в принципі на всіх заводських кабінах є пічка. Педальний вузол тут стандартний, тормозна педаль здвоєна. Ну і в принципі з такого все. Так, двері відкриваються, а бокові вікна, я вам казав, покажу, теж вони відкриваються. І це досить зручно. Також відкривається, звичайно ж, і заднє скло. З цікавого, до речі, зараз вам продемонструю, заведемо трактора. Тут встановлений планшет. Не просто монітор для камери заднього огляду, а повноцінний планшет.
Що ж, тепер скажу вам чисто свою думку по цьому трактору, по цій моделі. Загалом непогано, але є моменти, на яких зекономлено. Тобто генератор, проводка, вимикач маси, ручний газ, ну і інші всякі такі дрібниці. Це я вам перелічив просто, що дійсно кидається в очі. Так, замість монітору на задню камеру поставили планшет, начебто й прикольно, але наскільки це дійсно функціонально, потрібно ще розбиратись. Не знаю, багато людей, я розумію, що сприймають всі мої ролики як рекламу, але ні, я завжди кажу свою думку про конкретний трактор, який я знімаю. А там, що обирати, що купувати, то вже ви вирішуєте самі. Якщо я можу щось відзняти та показати, я завжди це роблю. Мені навіть цікаво було знімати трактори, яких ми не продаємо, але заради інформації та саме моєї цікавості, чому б і не показати. Отже, трактор КАТА КБ 904. Ну і пишіть вашу думку в коментарях, хотілося б дійсно почути, почитати. Що, до речі, прикольно на всіх тракторах КАТА, це те, що вони продаються одразу в гривні. Тобто ціна фіксована саме в гривні, не так, як інші там бренди. Ціна фіксована в доларі, а ми вже переводимо гривню по курсу. Ні, тут навпаки, гривня, ціна на трактор фіксована. Що ж, ну, з основного вам все показав, розповів. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.